Визнаєте провину?
Какую? Какую провину?
Хоч якусь.
Ну, какую? Ну, так задайте же вопрос.
В розкраданні.
<laughs> Я ничего нигде не воровал.
Технічна фіксація здійснюється.
А, здесь, да?
Пам'ятка вам.
Нет.
Руденко Андрій Іванович залучив до своєї злочинної діяльності фірми-прокладки, а також фірми, які повністю були йому підконтрольні. Було встановлено збитків на загальну суму 5 мільйонів 411 тисяч 767 гривень. Це лише за аналізом 11 договорів.
Самый главный постулат сегодняшнего дня. Сделаны фортификационные преграды за те деньги, которые дала ОВА. Претензий у ОВА нету по отношению непосредственно к этой организации. Если есть какие-то вопросы, связанные непосредственно с какими-то ценовыми категориями в рамках узких каких-то моментов, для этого отдельно садятся и эти обстоятельства рассматривают. Вот, и не навешивают ярлыки, и не делают из человека какого-то бармалея, который собирает целую там мафию.
Застосувати відносно Руденка Андрія Івановича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в державній установі Харківський слідчий ізолятор строком на 60 днів до 26 серпня 2025 року включно, без визначення застави.